Красива така, знаєте, ставна блондинка з голубими очима. Чому я її називаю нетипова селянка? Мешкала в селищі Ясениця Сільна. Якщо ми на зворотній дорозі будемо їхати через Ясеницю, я вам покажу її хату. Така, знаєте, невеличка, ошатна, така, знаєте, в народі чепурна хата. Грядки розбиті, квітничок. Вона постійно виходила, біля хати там порпалась. Ну, справжня така господиня. Мала ділянку поля, там теж працювала. Такий маленький шматочок, але все рівно працювала. А чому я називаю нетипова селянка? А тому що ми собі уявляємо, як сільську жінку того часу. Багатодітна родина, кілька дітей. Жінка постійно працює в полі, біля поля, біля хати. Немає, бідна, змоги навіть підняти голову, відірвати очі від тяжкої роботи. А Марія Кульчицька чим була цікава? Вона <clears throat> встигала зробити хатню роботу, біля хати постійно ошатно було, в полі працювала, і між цим всім вона встигала читати книжки. Читати книжки. В сільській хаті в неї була непогана бібліотека. Знала три мови. Отак. Ну, типова селянка. І плюс вона ще, знаєте, що дуже любила? Співати. Вона мала від природи такий гарний, поставлений, професійно, можна сказати, голос. Знала дуже багато пісень. Народних, обрядових, там колядки, щедрівки, звісно, колискові. І з уст мами цей маленький хлопчина, який, до речі, народився нетиповий. Знаєте, що нетиповий? Тому що Іван Франко, коли народився, мама його назвала «моє маленьке ясне сонечко». Він народився, маючи дуже густе руде волосся і волошкові, як небо, очі. Якщо у нас така дівчинка народжується, про неї в українській традиції кажуть «відьмочка майбутнє». Знаєте, руда і голубі очі. А тут хлопчик. Ну, хлопчик — це значить талановитий буде юнак. Ну, таким і став Іван Франко. І мама йому дуже багато в дитинстві співала. Ну, в першу чергу, колискові, потім він трошки став старше, почув і різні пісні народні. Мама йому дуже багато розповідала, дуже багато. Він знав від мами і казки, і легенди, і перекази, і бувальщину про... Фактично, він зібрав таку шикарну бібліотеку. Ви сьогодні побачите книжки з бібліотеки Івана Франка в цьому музеї. От, знаєте, томи. От е, людина уявляє собі том, десь, ну, така сімсот сторінок книжка, да? А ви побачите, що значить том. Величезна книжка, отака, отака в прямому сенсі товщиною, десь півтора-дві тисячі сторінок, різними мовами. Іван Франко збирав ці книжки, мав шикарну бібліотеку. І знаючи про цю шикарну бібліотеку, Ен Те Ша, а на той час наукове товариство Шевченка, це була Академія наук тодішньої Галіції. Викладацькі кадри, література, ну, одним словом, плекали нашу еліту духовну Галіції. Вони хотіли цю бібліотеку Івана Франка купити. Іван Франко каже: я українець, я не можу своїм людям, українцям, продавати за гроші. І заповів цю бібліотеку шикарну Ен Те Ша. Ну тут не так сталося, як гадалося. Чому? В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році починається Перша світова війна. І уявіть собі, на пів року Галіція була окупована російською армією. Тоді росіяни почали вивозити з Галіції, в першу чергу зі Львова, самих відомих таких діячів культури, релігії. Навіть вивезли митрополита Андрея Шептицького, який керував греко-католицькою церквою. І, звісно, знаючи про велич Івана Франка, завітали до нього. І побачили, Іван Франко в тяжкому стані. Він тоді вже декілька років тяжко хворів. В нього була така е, хвороба, яка називалася синдром Рейтера. По сьогоднішній день лікарі не можуть пояснити причину цієї хвороби. Зараз не можуть пояснити. Будучи ковалем, він що зробив? Він зробив на місцевий храм Святого Миколи, на купола величні такі гарні хрести. Ковка, ручна робота. Зробив решітки на вікна храму. Зробив дуже такі хороші прикрашені дубові двері в храм. І зробив ще срібні оклада на всі ікони в храмі. Не поцупи там срібло, знаєте, наліво, а все гарно зроблено. Дуже любив, коли Іван Франко приїжджав на канікули. На зимові вони колядували, а на літніх канікулах вони ходили на гриби, на ягоди, допомагали батькам біля будинку. Одним словом, зв'язок між братами був постійний. І не дивно, що коли Захар, а Захар осів вже в селі, будучи дорослим, одружився, мав своєю дружиною сім дітей. Всього-навсього. Сім дітей. І коли він а, е, одружив свого старшого сина Дмитра, Іван Франко, звісно, приїхав до, на весілля до Небіжа. І знаєте, не сів так в центрі стола, щоб всі заходили, от, ой, сам Іван Франко сьогодні на весілля. А він, приїхавши сюди, одразу перейняв на себе функцію старости. Знаєте, хто такий староста? Ну, що ви хочете? Великі люди, вони такі, м'яко кажучи, великі.
Ой, там стоїть.
От під цим дубом Іван Франко написав своє оповідання «Олівець».
Олівець?
Бачите, дуб старовинний, трошки пошарпаний часом, але старовинний.
Чи олівець?
Сам встанешь?
Я вам дякую. Декілька разів.
Блин, мам, я его завалил.
Синочка, ходім, ш- синочок, швиденько, ходім, бо я ще хочу так от зняти трошки. Подожди, а ну йди, йди, іди сюди.
Не, не надо.
І мама, щоб захистити свою дитину, ніколи не каже справжнє ім'я дитині. І Марія постійно казала Мирон. Коли Іван Франко почав, ну, став дорослий, почав писати свої твори, він, як правило, пам'ятаючи наказ мами, він ніколи не писав під творами Іван Франко, а він писав якесь вигадане ім'я. Дуже любив псевдонім Джеджалій на честь одного з козацьких отаманів. І дуже любив підписати Мирон з Нагуєвич або просто Мирон, щоб не вилікував. Ну, так.
Мирончик.
Але на все життя для Івана Франка це любима людина, авторитетна людина, яким він пишався. Так само батько пишався Іваном Франком. Уявіть собі, коли цей хлопчина хотів вчитися, він попросив батька, щоб йому дали можливість ходити в е, початкову школу. Школа того часу знаходилась в верхньому,
Дрогобичі.
е, ні, верхньому, верхній частині села. Ну там село по сьогоднішній день п'ять з половиною кілометрів. З початку села до кінця. І батько каже, ну як тобі, Іване, допомогти? Іван каже, ну я хочу дуже до школи. І, і батько не полінувався, дізнався, що є така початкова школа в селищі Ясениця Сільна, в рідному селі мами. Але фішка в чому? Автобусів тоді не було, маршрутки не ходили. Треба було б до села пішки добиратися. А батько був постійно на роботі, коваль, зранку до вечора. Мама постійно біля хати з п'ятої ранку. Іванчик шість років брав котомку і ще з одним хлопчиком чотири з половиною кілометри йшли в Ясеницю, полями, лісами. Кожного дня. І потім так само назад. Шість років дітям було. Самі ходили. Батьки не боялися, ну, звісно, переживали, але ходили. І уявіть собі, після першого року навчання в примітивній школі Іван Франко став кращим учнем цієї школи. І батько приїхав спеціально до школи, і коли хвалили, виголошував кращого учня в класі, це Іван. І тут можете прочитати, що Іван Франко написав про мамину пісні.
Принеси, будь ласка, бо я не то мені так не хочеться нести в руках. Будь ласка. Іди.
Тямлю, як нині малим, що хлопчиною.
Ну, у меня большой, мам.
Нічого, мамині пісні завжди просила, пісні стали.
Я вам скажу, я вам скажу наступне. Справа в тому, що
Я така людина
коли Іван Франко почав хворіти, в нього були страшенні болі.
бідного мого тяжкого життя.
Йому кололи різні ліки. Кажуть, навіть сучасні лікарі, це ці уколи викликали галюцинації. Він дуже погано спав, не міг заснути до ранку. І він каже так, спогади. Каже, коли я знову другу ніч, ніч не можу заснути, я лежу, сон не йде до мене і чую мамин голос, як в дитинстві. Іване, бачу твою біду зараз. Прийду до тебе. І я чую, мама починає співати пісні мого дитинства. Я цю пісню слухаю, забуваю одразу про біль, і потім засинаю до ранку, біль мене вже не турбує. Отака містика була в житті Івана Франка. То саме мала його донька Аня. Аня, до речі, молодша донька, любима донька Івана Франка, єдина донька, всі три хлопчика були старші. І вона е, потім написала спогади про батька і каже так. Вона з чоловіком, у мене був е, Петро Ключко, український лікар, чоловік підданий Канади. Вона з ним виїхала в Канаду, з ним мала в шлюбі трьох дітей, чоловік помер. Аня всіх трьох дітей сама піднімала на ноги. Потім вона всіх трьох дітей своїх пережила і померла в Канаді, маючи дев'яносто шість років. Аня, молодша донька Івана Франка. Вона каже, звісно, інша країна, інший уклад. Мене часто в житті були небезпечні моменти. І я в такі моменти тяжкі незримо відчувала поруч батька. Він мене захищає, він мене огортає любов'ю, а небезпеку відсуває. І я кажу завжди, то ж саме, що Івана Франка е, опікувалась навіть мама після своєї смерті, то саме Іван Франко опікувався донькою. Я завжди кажу, ну містика, може і містика, але в кожній родині батьки люблять всіх дітей однаково, але когось трошки більше. Ну, Івана Франка, оскільки він перша дитина, мама любила трошки більше. А оскільки Аня була єдина донька в родині, Іван Франко, звісно, її трошки більше любив.
Mm. Красиво.
Тут гарно, гарно, сонечко було, так гарно було, мабуть.
Цей образ зроблений з обличчя Олі Рошкевич. Це перше, таке, знаєте, саме романтичне захоплення Івана Франка, перше кохання. З нею він, він був вісім з половиною років, спілкувалися, плекали сподівання майбутнє. Він з нею ділився планами, своїми творами. В листах він її називав «моя кохана», вона його називала «мій коханий», потім вона його називала «мій майбутній чоловік», а він її величав «моя майбутня дружина». Але
Не стало.
не сталося, як гадалося. Чому? Тому що Іван Франко був, знаєте, такий хлопець непростий. Йому не треба було, щоб просто була кохана дівчина, потім дружина, яка народила йому діток, забезпечила, скажімо, щасливе життя. Ні. Він вимагав від кожної дівчини, щоб дівчина, що, ну, не просто була поруч, а робила щось корисне для людей. Скажімо, якщо вона філолог, має працювати в школах, викладати філологію, літературу будь-яку, писати якісь статті, робити якісь переклади на українську мову значних творів класиків. Ну, звісно, він це постійно Оля, яка...
Ладно, розказуй, розказуй, а то ми зараз відволікаємося.
Розумієте, і Іван Франко був дуже розумний хлопчина. Він коли приїжджав на парафію її батька, а батько був священник селища Лолин, це Долинський район, сучасна Івано-Франківщина. Там збиралися на великі праздники священники з інших приходів. Він сидів з ними за столом. Вони всі вже всі в молоді роки Івана Франка відмічали його небуденність. Сказали, розумний хлопець, такий інтелігент, тактовний. От йому в подальшому треба займатися наукою або викладацькою діяльністю. Але Іван Франко захопився забороненою літературою, марксистською літературою, почав читати Герцена, Огарьова, знаєте хто тут. Ну і, звісно, е- двічі вже відсидів в'язниці. Ну так, п'ять днів відсидів, другий термін дванадцять днів. А на той час, коли молода людина хоча б два дні відсиділа в в'язниці, вона в часи Австро-Угорської імперії не мала права викладацькою роботою займатися. Там правильно рахували. Чому може навчити підростаюче покоління людина, яка вже Посадила в в'язницю. Ну і Іван Франко тому і починав свою діяльність як репортер, журналіст. Але коли поліція часто приїжджала на, до батька Олі Рошкевич, спілкувалися, казали, чи ваша донька спілкується з... Теж не, не ставайте, хай там собі повзає. Повзає.
Обережно наступіть.
Да, не заступіть, Руслан Віталійович.
Ой, він такий гарний. Да. Щоб не наступили. Не наступити на, на цю красу.
Вони коричневі, сірі, оце такі яскраво помаранчеві.
Угу.
Але дуже багато шкоди. І
Ялиця біла.
Сфоткай вот это высказывание. Лишь боротись, значит жить. Ну, сфоткай. Может, мы другой стороной будем идти. Люд.
Ведмедик такими очима на вас дивиться. Величезні. Подивіться на, на лисичку, як справжня українська господиня руки в боки тримає і чекає свого чоловіка журавля. А він, бачите, да-да-да, трошки такий на підписку повертається.
Да, українська жінка. В неї такий очіпок на голові, вузька торчать.
Мішуня.
А де пішли?
Міш. Синочок, іди сфотографуємося. Мені так цей вовк подобається.
Вовчик брат.
Ага.
Гарний дорог.
Міш.
Ой, я собі біля двері. Ой, мам, тут на нем сидят.
Ой, мам, тут на ньому сидять. Вот смотри.
Вот смотри.
Я бачу, синочок, ну хай сидить, хай сидить.
Ой, еще второй.
Християнська традиція,
Я бачу,
Помстився, ти
да.
до мене.
Да.
молодець, когда помстився.
Павло, відкривай шовка, з того боку, стань.
Іван Франко, я вам скажу чесно, він коли дізнався, що Оля Рашкевич вийшла заміж за Озаркевича, він їй теж помстився. І він написав е, таку повість «Вільгельм Тель», і там зобразив е, таку середньостатистичну українську родину. Така жінка, яка бігає всюди, хоче все встигнути, а чоловік такий телепень недолугий. Він називав чоловіка Володимир в цій повісті, а жінку Ольга. І Оля ж одразу зрозуміла, на кого це натяк.
Я тут завжди такі тихі, спокійні.
Тут в, лі... цей, в вересні місяці скаути приїжджають пласт, пластуни, знаєте, тут наші, ну, сучасні піонери, можна сказати, скаути. І тут трошки, і коли приїжджають дитячі групи, там зараз канікули, ну, може шуміти, але шум це не саме погане.
Ні, ну майже такі, майже не
А, птахи, так, звичайно.
Мало таких взагалі, так? Вони такі не голосні.
Ні, інколи можна пташиний спів почути, гарно. Коли сонячна погода, вони співають, а сьогодні, бачите, тут. Все, пішли. Що зробила фотографію, пішли далі. Обережно.